Намаскар, дорогі, як же ж розвинути креативність? Як позбутися дофамінової залежності в 21 столітті? Креативність і отримання задоволення між собою дуже зв'язано. От коли в нас зараз є в доступі дуже багато швидких задоволень, які достатньо просто нажати кнопку, включити телефон, зайти на YouTube, гортати шорти і на декілька годин отак от. <laughs> Зайти в соцмережі, теж стрічку новин отак от читати. <laughs> Так, включити телевізор і дивитися просто, і ти отримаєш задоволення. Ти отримаєш швидкі задоволення. Піти з'їсти цукерку. Так? Багато є різних варіантів, які для нас доступні в 21 столітті, воно є усюди. Так? І ми стаємо залежні від цього швидкого задоволення, легкого, яке є буквально декілька секунд, і ти його отримав. Так? Який же зв'язок тут з креативністю? Коли наш мозок отримує швидкі задоволення, легкі, він розуміє, він ж енергоефективний, він любить заощаджувати енергію, він розуміє, якщо я можу отримати якесь задоволення легко, то немає сенсу мені старатися для того, щоб отримати якесь задоволення, яке є важким. Так? Тому що задоволення, допустимо, від якогось досягнення, от ми взяли якийсь проект, ми його реалізували. Ми отримали задоволення від того, що ми реалізували. Це важко, але рівень того задоволення набагато вищий і набагато більше ефекту в житті воно має, набагато більше якби, користі <laughs> воно світу принесе і нам. А просто подивитися відео на Ютубі, в шортс переглянути, це дуже просто зробити. Для цього не треба старатися. От. І у нас от, ми живемо тут в центрі йогівському, і в нас є там різні правила, вони міняються, різні графіки в нас тут є. І ми вирішили, давайте побудемо трошки без девайсів. От, детокс собі такий влаштуємо дофаміновий, цифровий детокс ми влаштуємо. І ми зробили так, що в нас є 2 години, 2 чи 3 години у нас до обіда, коли ми працюємо, навчаємося, от ми можемо використовувати в цей час девайси. І після обіду в нас теж є 2 години, коли ми там працюємо, навчаємося. Тобто 5 годин за день ми можемо користуватися телефоном. Тобто всі інші години ми не можемо ним користуватися, там, ну, роби собі, що хочеш. Там, книжку читай, там, роби якусь роботу. Ми медитуємо, робимо асани, навчаємось, так, багато різних речей. І Що я помітив, коли в мене в доступі, от біля мене зараз немає телефону. Зазвичай телефон зі мною завжди, постійно. Ти лягаєш, як і в більшості людей. Тобто ти лягаєш спати, в тебе є телефон. <laughs> Так, прокидаєшся, в тебе є телефон. Йдеш на роботу, в тебе телефон, на навчання йдеш, в тебе є телефон. Навіть дехто в душ бере з собою телефон, щоб музику там включити в нього. Так? Тобто він з нами завжди. Ми їмо, от взагалі любимо щось включити собі, і отак. От. І ми постійно споживаємо енергію, ми постійно залежні від цього швидкого дофаміну, від цієї інформації. Тобто нам просто хочеться чим побільше інформації. Через те, що ми здобуваємо інформацію, ми отримуємо задоволення. Мозок розуміє, все, круто, це от щастя. Так? Але результат того в тому, що ми насправді справжнього щастя ми не отримуємо. Так? Ми вигораємо, ми тратимо на це енергію, так? Ми незадоволені потім, ми потім себе картаємо, чому це я не потратив енергію на щось корисне, чому я щось не зробив, чому я щось не навчився, чому я потратив енергію на от просто якісь ігри, на якісь відео, на якісь швидкі задоволення. Так? Ми потім жаліємо про це. Тобто воно приносить короткотривале задоволення, а в довготривалому перспективі воно приносить страждання, насправді. Якщо так собі признатися чесно, воно приносить страждання. От це моя така реалізація. Я зрозумів, що потрібно відмовлятися повністю від ігор, від якихось от швидких таких речей, які, по суті, в тебе не корисні. Тобто, якщо тобі потрібна якась інформація, дійсно, вона тобі потрібна, ти заходиш, шукаєш для неї, ти її отримаєш, все, ти пішов далі її використовувати. Щоб в тебе не було такого, що одна інформація заходить в голову, вона ще не використана, навіть її не треба її використовувати. Потім нова, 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 і виходить, що йде переспоживання інформації, яка забиває нашу голову, ми через це менше працюємо. Тому що, щоб отримувати енергію, її там перепрацьовувати, треба теж енергія на це. От. І все, що потрапляє в нашу голову, воно там і знаходиться, воно там і живе, воно формує наш світ. Так? От як же ж здобути креативність в тому всьому? Потрібно відмовитись від швидких задоволень, тоді мозок почне розуміти, якщо я не отримую швидкі, от ці легкі доступні, значить потрібно шукати якісь інші варіанти. Перший час буде боляче. Я от проходив практику, в мене було 3 дня мовчання. Тобто 3 дня мовчання, я, можливо, там одну годину в день я гаджети мав для роботи собі, і все. Так от 3 дня в мене було. І я розумію, що мені важко. Я от сижу, і я от розумію, там телефон. Я навіть вже тягнуся, де телефон зазвичай лежить, його там немає. Я такий, а, нема. <laughs> Типу, ну беру книжку, почитаю, ну беру що там. І було страждання. Дійсно, тому що от привичка така, прив'язаність, залежність, навіть, я б сказав, формується від інформації, від постійної, що там поступала. Але коли я пройшов цей момент, плюс зараз лімітовано використовую свій гаджет, і я починаю розуміти, що в мене відкривається мозок до творчості.
Мені хочеться більше, більше читати хочеться, мені більше створювати хочеться, там щоденник вести ти починаєш. У тебе є робота, якісь проекти, які ти ведеш, та з'являється куча ідей, та появляється креатив, ти починаєш придумувати щось нове. У тебе з'являється енергія на якісь тонкі заняття. Тому що якщо мозок не знаходить якісь грубі задоволення, він починає розуміти, що потрібно йти до тонких. І от я почув таку фразу, що от ми от говоримо між собою, і один брат сказав, ще трохи ми протримаємося без гаджетів, і скоро ми почнемо вчити якесь мистецтво, ми почнемо вчити музику. У нас стоїть фортепіано там, але ніхто на ньому не грає. Він каже, от ще трохи, нам не буде чим зайнятися, потрібно буде шукати якесь заняття мозку. І ми почнемо займатися фортепіано, ми почнемо малювати, ми почнемо писати. <laughs> А дійсно, воно так і працює. Якщо ти не даєш своєму мозку якесь низькоякісне пальне, до якого він привик, а йому ж потрібно якесь пальне, якусь інформацію, щось робити йому треба, ми не можемо в вакуумі знаходитися і нічого не робити. Ми знайдемо собі заняття, то заняття воно буде тоньше. Допустимо, медитація, воно дає безліч задоволення. Дійсно, коли медитація дуже багато дає задоволення, коли ми її дійсно робимо гарно. От спробуйте не отримувати задоволень, там, не їсти солодкого, там, не дивитися гаджети, не отримувати ці швидкі задоволення. Потім сісти помедитувати, і ти розумієш, що наскільки круто от мати цей спокій, цю чіткість у розумі. Наскільки задоволення воно дає, коли ти торкаєшся своїх верхніх шарів. Дуже багато задоволення. А коли в нас є безліч легкого задоволення, яке можна буквально за декілька секунд отримати, ми не цінуємо щось, що в дійсності важливо. От гляньте на дітей. Якщо дитина постійно має телефон біля себе, постійно в комп'ютері, їй не потрібно живе спілкування, тому що від живого спілкування вона не може отримати то задоволення. Тому що, щоб отримати задоволення від швидкого спілкування, це треба кудись вийти, це з кимось треба поговорити, знайти спільну тему, з кимось потрібно знайти, мову <laughs> спільну, так? Десь порозумітися, щось зробити. Потрібно щось, енергію кудись інвестувати, щоб отримати від того задоволення. Так? Щоб отримати задоволення від пробіжки, тобі теж потрібно вийти, встати, вдягнути кросівки, якщо мороз на вулиці, і ти біжиш, і ти не можеш цього зрозуміти. Так само наші відчуття, вони дуже замилені. Ну, от візьміть до уваги мед. Він солодкий, він безмежно смачний. От попробуйте з'їсти просто меду. Так от. А Потім давайте поїжте цукру, якихось батончиків. Після тих батончиків солодких, торта, ти береш мед, він такий прісний дуже. Я от з фруктами мав досвід. Я зрозумів, що фрукти настільки насправді смачні. Я от взяв експеримент. Я от беру, з'їв шоколадку, <laughs> і після шоколадки ти їсиш яблуко. То яблуко як прісне якесь, <laughs> там вообще, ну, не солодке зовсім. Таке, ну, не дуже смачне. А якщо спочатку ти їсиш яблуко, настільки воно смачне, настільки воно солодке. Просто ми голодаємо, у нас практика голодання, і ти після тої практики голодання з'їдаєш банан. Який він смачний, неймовірно смачний. <laughs> А коли ми замилюємо свої відчуття, свої рецептори, багато цукру, багато, багато різних от смаків, які от занадто. Воно нам не потрібне в житті. Ті ж самі швидкі задоволення, ті самі відео, ті самі ігри, ті самі от цифрова залежність, яка нам не потрібна, і вона замилює наші рецептори. І ми стаємо несприйнятні до якихось тонких задоволень. Ми просто не можемо їх вловити. А тонкі задоволення, вони набагато смачніші, вони приносять дійсності щастя. Це от дуже сильно зв'язано. Якщо є дофамінова залежність, я думаю, що до креативності ще далеко. <laughs> От. Тобто, щоб розвинути креативність, що вам захотілося якісь тонкі речі, що ми хочемо робити. Ми всі маємо якісь мрії, ми всі маємо якісь бажання, ми всі щось хочемо великого. У всіх це заховано. Але ми не можемо достатися до того великого, тому що ми задовольняємося якимось <laughs> чимось. <laughs> Так? Тобто якимись простими, швидкими речами, які насправді до щастя, ні до користі, ні вам, ні світу не ведуть. От. Тобто потрібно жертвувати чимось заради того, щоб щось отримати, потрібно чимось пожертвувати. Це дуже часто так і відбувається. Тому я хочу вас змотивувати. От, зробіть свій експеримент хоча б на 3 дня. Відмовтесь від гаджетів, тобто мінімально, якщо вам треба для роботи, ви використовуєте. Якщо ні, ви кладете десь там поличку. У нас от є поличка, ти використав телефон, тобі він не потрібен, там, чи комп'ютер, ти поклав на поличку, він там лежить. Ти не носиш постійно біля себе. Бо якщо воно постійно біля нас, ми можемо в будь-який момент взяти, щось зробити, ми так і будемо брати, щось робити, там треба зайти щось погуглити. Так, ти зайшов, щось погуглив, а там зразу реклама вискочила, ти перейшов на ту рекламу, ти згадав, тобі що ще треба, а ти вже на Ютубі і дивишся шорти, <laughs> які ще ти в Фейсбуці свою стрічку новин гортаєш, а там якась та новина, ой, ти читаєш коментарі, а що там пішло, і не пішло, поїхало, а треба комусь написати. Ти бачиш, півгодини пройшло, ти просто потратив пусто півгодини свій час. Отак от воно і буває. А скільки енергії, скільки уваги ми туди влили. А міг тим часом зайнятися чимось корисним.
Це мій досвід, воно так і відбувається. І щоб в медитації дійсно отримувати задоволення, щоб хотіти це тонке задоволення, щоб мати спокій розуму, вам потрібно займатися <laughs> такими спокійними речами, тонкими речами. Тобто в свою голову потрібно запихати тонку інформацію. Відмовитись від грубої інформації, від тих от швидких задоволень, для того, щоб сідаєш в медитацію, трошки постараєшся, концентруєшся, 5, 10, 20 хвилин сидиш, півгодини сидиш. Якщо ти просидиш годину медитації, ти отримаєш <laughs> безмежну кількість задоволення. Просто проблема в тому, що більшість людей вони не доходять навіть до півгодини отак спокійно сидіти, тому що треба кудись бігти, якась робота є, ще щось, ще щось, ще щось, але насправді просто немає цінності от цієї медитації. Тому що якщо ти розумієш цінність медитації, яке в тебе багато справ в дні. Прокинувся на півгодини раніше, у тебе з'явилося півгодини на медитацію. От і все. Тобто вечором ти прийшов додому, замість того, щоб дивитися телевізор, півгодини ти півгодини помедитував, ти зробив практику, <laughs> ти отримав набагато більше задоволення, так, отримав енергію, ти зарядився, і ти живеш щасливим життям. Тобто, зазвичай, щоб отримати якісне задоволення і дійсно щастя, потрібно щось проінвестувати, потрібно щось вкластися. А для розуму це зробити важче, ніж просто за декілька секунд отримати щось швидке, неякісне і те, що не буде приносити задоволення у довготривалій перспективі. От. Давайте спробуємо хоча б декілька днів, <laughs> хоча б декілька годин, хто наскільки спроможний, так? Пробувати робити високі речі, які будуть приносити дійсно нам щастя і задоволення. Друзі, якщо вам цікава інформація, так, такі натхнення, ви підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб ще більше людей це отримало. Задавайте свої запитання в коментарях, теж свій досвід пишіть, як вам взагалі, чи ви застосовуєте те, що ви чуєте, чи ні. Що ж, бажаю вам гарної медитації, хорошого дня, намаскар.